Міні першого покоління від того моменту, як вони почали випускатися під володінням компанії BMW, це покоління R50, R53, і в великій кількості європейських країн, і в Америці це вже справжня класика, тому що взагалі їх дизайн інтер'єру і найстаршим варіантам уже 24 роки. І не в останню чергу класика це теж завдяки тому, як вони їдуть, тому що вони відрізняються в цьому плані від більшості передньопривідних машин. Тому що, так, це неправильно казати, що він зроблений і налаштований як картинг, але от він дійсно, підвіска там зроблена так, що ви ніби відчуваєте всю машину, коли повертаєте. Тобто нема от окремо передньої, задньої частини, а от вона просто приймає всі ваші маневри, всі ваші дії, уся і повністю.